Так, хлопці олігархи, всім привіт. Сьогодні міняємо сайлентблоки на такій машині чарівній, вкусній. Піддомкрачуємо машину. Зриваємо колесо. Що? Сильно закручено?
Ні, нормально.
Оп. Опа! Ось яка штука у нас є. Покладемо сюди. Оп. Зриваємо. Хоп. Три болтики там, шарова вже мінялася. Раз 30 або 40.
Чуєш?
Після того, як відкрутили шаровою, знімаємо болти на 22 там у нас. Так, хтось там казав, от, EDC, ось так має виглядати пильник. Все сухенько. Зірвали. А, тут всі болти знизу вставляються, да?
Ні. То гайка, оце гайка. Вона со втулкою, гайка спеціальна.
Так, зриваємо тут вороточок, беремо. Такий так, метрів 20. І викручуємо. 30-й. І беремо і викручуємо. Далі витягуємо вверх. Він виходить спокійно.
У шрус. Тільки шрус треба отодвигати.
Трошки віддвигаємо шрус і витягуємо. Закручуємо шуруповерт, щоб воно було красиво. Все.
Від'єднаємо і витягуємо сам рычажок.
О!
Отак от. Все просто. СТО у діда працює на коленках. Так, рычаг ось наш. Ну. Ага, оця штучка або сюди йде, або можна перевернути туди йде, да?
Да.
Да, ну трошечки, мабуть, він вже подуставший. Цей ставити нема різниці як. А ось цей треба вдоль. Тут у нас заміряємо.
На штангель.
Ага, штангель. Тобто ми бачимо, що він трошечки
Та й навірваний.
надірваний, да. Зараз ми його виб'ємо і поміняємо. А передній більш-менш ще нормальний, да? Ну, трошечки є, але.
Да, це. Та він ходитиме ще 100 год той.
А ну, а якого року рычаг? Зараз ми підключимо мойку високого тиску та помиємо оцю красу. Красу ковбасу. Хоп. Ой, впала. Так, ось помили. А ну-ка, що у нас тут? Оригінал. Але що за... Не бачу.
І ось дивись щось. Що це? Чи то збите?
То збите. Так, тут більш нічого немає. А ну, з цієї сторони
Ось диви, ГТ якесь.
0,70 GT і все. В общем, вибиваємо сайлентблок і запресовуємо нові. На висоту. Скільки?
19. Да, не, да. 15.
15, да? А ну цей давай поміряємо. Скільки полазить. Хоп.
8.
8, да. Тут 19, да? 15, там 8. Наперед ми взяли Lemförder. Ось номер його. 65 661 01. А до цього брали назад 65 66 0 2 було 01. Він не підходить. Ось оригінальний. Ось номер оригінального. 54 56 0 164 16 84 R. Роздивлявся, діда вже зробив красиве діло. Ось так. Ставити будемо сайлентблоки.
Незрозуміло які. Тримай.
Ну, похожий.
Да. Ось його парт-номер. Сайдем. Рычаги, походу, стоять з Сценіка третього. Тут запресували.
Воно.
Що попав?
Все. Все.
16.
15.
15. Бам. Бам. І потихесеньку. Раз. І готово. Такий сайлентблок був. Ну, це, в принципі, нормальний, да?
Да, він би ще бігав.
17-й рік. Ну, пусть в 18-му році поставили ці рычаги. Зараз 26-й рік, 9 років. Да? Чи 25-й зараз? 7 років проходили. Нормально. Беремо новий, даємо. Все, чик. І запресовуємо. Все запресували. Тут 8. Все.
Все.
Ставимо на автівку. Це у нас зайняло 5 хвилин. Ставимо його на місце. Так, хоп. Раз. Все.
Так, де наші болти?
Болти. Тут я ось таку фігню зробив. Будь ласка. Оп. Отак.
Давай я їх трошки мазну. Так, це єсть.
Де інший болт?
Це знизу.
А там навпаки був, да?
Да, там зверху вставляється, упирається в шрус.
Так, ну що, тут я далі знімати не буду. Все в зворотньому порядку було. Зараз ми прикручуємо тут, прикручуємо шарову. Ставимо все на місце. Одразу там все позакручували. Знімаємо наконечника. Що там, наконечник нормальний?
Хороший.
Наконечник нормальний, а оця фігня зараз будемо шукати десь пильника самого. Так, прийшлось пограбувати Піжо і взяти з Піжо сам пильничок. Ну ладно, Піжо, я думаю, не засмутиться. Знімається. Такий чи не такий?
Такий.
Такий. Промиємо. Та хорош було.
Шрус.
А, це со шруза, да?
Да.
А, ну, давай такой помажемо.
Там же тоже резинка.
Ой, сейчас как намажемо, як воно буде їздити. Чи не буде їздити?
Не знаю, сейчас подивимось, підійде ли вона.
Підходить? Да? А ну, сів, да?
Да.
Ну, навіть трошечки більше, але все одно сів, бачиш?
Да.
Все закручуємо. ППР такий провели. Так, Бафік. Ну йди туди. Опять сиш, скотина. Вдягаємо колесо і радуємось життю. Їдемо на розвал. В общем, випресовували ми, втулочок у нас немає поки що. Оцей брали. Оце підшипник з маточини Peugeot 3008. Ми міняли неділі дві назад підшипника, з нього цей розсипався. Поміняли, і він підходить, бачите? Це внутрішня, а це зовнішня. Зовнішня теж підходить. Можна випресовувати і запресовувати. Хто хоче зробити собі, діаметр у нас малого сайлентблока 55, ну 54. Великого сайлентблока втулочку, якщо хто хоче зробити, 79. Або, якщо випресовувати звідсіля, втулочку тут можна зробити. Скільки? 68. Отаке було відео. Другу сторону ми теж поміняли. Вся ця процедура, оце все зайняла у нас максимум годину. Так що все міняється дуже легко. Якщо у вас на закльопках стоять шарові, шарову можна зняти від поворотного кулака цього і міняється. Ну а на сьогодні все. Я сподіваюся, це відео було комусь корисним. До побачення, до нових зустрічей.